Мене звати Олександр Гончаренко, всі мене звуть Сашко. Я займаюся спортивним обладнанням, ремонтом спортивного обладнання і виготовленням обладнання. І, в принципі, це те, чим я займався до повномасштабної, по суті. Спочатку я потрапив до волонтерства. Тобто 1 березня, коли був цей прильот біля ОДА, я якраз туди їхав, щоб вже мене поплавало трохи, я поїхав, все, їду в ТРО. Там вже мої друзі, все, треба їхати в ТРО. І оцей прильот, він якраз зруйнував мої плани з приводу ТРО, тому що прильот був поруч, і замість ТРО почали доставати і допомагати пораненим. Потім почалась Північна Салтівка, тому що я сам з Північної Салтівки, я там виріс, все життя прожив, мій дом там зруйнували, і туди можна було проїхати. І я почав їздити на Північну Салтівку, возити туди допомогу, людей там взагалі практично не було, когось звідти вивозити. Потім підключилось до цього медіа, <laughs> тому що мене почали знаходити якось через знайомих, друзів, і казати, що є чувак, який їздить на Північну Салтівку, а медіа туди не дуже хотіла їздити, тому що вони туди приїжджали, а з ними ніхто не спілкувався. Ну, тобто люди приїжджали, щоб зробити якесь інтерв'ю, і не розуміли, чому з ними ніхто не спілкується. І я їх тоді сам возив, але їхали ми медіа, новини або хтось, журналісти тоді з різних країн поприїжджали, всі на мене виходили, і ми за їх гроші купували ніштяки, везли на Північну Салтівку, сигарети, все, що можна було купити. І люди виходили, ми їм це спочатку роздавали, а потім вони вже давали інтерв'ю, причому вже якось нікого не хотіли побити, там <laughs> забрати камеру і все інше. І я почав Північну катати, потім медіа ми повозили трохи вже по Слатіно, ми їздили туди, в сторону Чугуєва їздили. І потім, коли в цей вже двіж пішов, що від Харкова відбили зовсім, вже й Циркуни визволили, там вже й на Північну почали люди повертатись. Я вже сижу, думаю, ну а що робити? Ну, реально. І тут мені в віконце стукає, каже, вам повісточка. Я кажу, дякую. А коли, кажу, треба з'явитись? Ну, каже, завтра. І я приїхав і пішов в військкомат. Взагалі, я не бачив себе військовим ніяк. Тобто, єдина ціль піти на військову кафедру була для того, щоб відпетляти від армії взагалі, щоб туди не ходити, і строєм не ходити. І, ну, я проти цього був завжди. І я коли попав вже в військо і став командиром взводу, мені тоді ще бійці сказали, типу, Санич, як ти сюди взагалі потрапив? Я кажу, не повірите, пішов на військову кафедру, щоб не потрапити до війська. І мені тоді, я пам'ятаю, сказали, типу, щось в твоєму плані пішло не так.
Не по схемі, да. Коротше, потрапив в саму жесть і ну, це важко пояснити. Ти вчора ти ремонтуєш тренажери, сьогодні ти вже в учебці, причому тебе за 28 днів перекваліфікують зовсім на іншу спеціальність. Ти 2,5 роки навіть вчився на кафедрі на зв'язківця, а тут ти за 28 днів стаєш розвідником. Я це кажу не для того, щоб зараз там якось поплюжити. Просто тоді треба було. Єдине, що у кожного і у мене таїлась така маленька таке сподівання, що ну, не одразу ж тебе там <laughs> в Бахмут. Одразу, буквально на той же день після випуска, спочатку в табір, а потім, да, Бахмут, Соледар. І там командири в цьому плані це good, що вони одразу нас не пустили прям в м'ясо. Ще місяць так трохи потримали, подрозказали, що і як. Ну і да, і вже потім перекинули на Харків, мені дали взвод. Ніхто не знав, що буде наступ, навіть ми не знали. Можливо, командири якісь вищого рангу знали, але ми приїхали сюди на відпочинок. І це потім, коли ми поїхали якраз на задачу, я своїх не пустив, тому що я єдиний був з Харкова. Бригада вся з Волині. Вони взагалі Харкова, вони області, не Харкова. І мені сказали, там треба відправити групу розвідників, подивитись, що там взагалі за Старим Салтовом коїться. А як я можу їх відправити, якщо вони взагалі тут дупля не ріжуть, де що знаходиться? Я з ними сів, одного викинув з машини і сіли. Ми втрьох і поїхали, я там дорогу показував. І ну, назад вже коли їхали, не встигли трохи. Прилетіла міна, здається, 120-та, ну так, по-інакше, тоді ще таких FPV-дронів не було, тоді тільки міни були, мабуть. І да, і нас там трохи зачепило. То вони нормально, нікого не зачепило, а мене там турнікета накинули, я вже, рука в мене подорожувала окремо, я то і так і віз. І я їх віз в лікарню вже в госпіталь наш. Але нам пощастило, що ми доїхали до поста, і там стояла швидка. Вони когось, може, привезли або забрали. І мене одразу перекинули в швидку, і швидка, коротше, за 45 хвилин я вже лежав на операційному столі від поранення. І це, мабуть, врятувало те, що мені руку пришили назад. І почалась така двіжуха, що я розумію, що зараз, якщо я пройду реабілітацію вчасно, то я зможу повернутися зі здоровою рукою. Якщо зараз ми втратимо час, то ну, я не поверну. Може, я якось там до військ, може там в ТЦК зможу працювати, але це не моя мета. Тобто або війна, або вже все, або не війна. І почались у нас конфлікти. Я просився на реабілітацію, мене не відпускали. Я почав... Коротше, я пішов проти системи і почав займатися реабілітацією. Тобто для того, щоб мені почати було займатися реабілітацією, мені треба було звільнитися з армії. І реабілітація у мене була за десь півтора роки, може 14 днів. Це все, що я зміг від державної реабілітації отримати. Була така історія, <laughs> яка надихнула якраз на виготовлення цього тренажера. Мої бійці, я пам'ятаю, до мене замок мій звернувся, каже: в Харкові ображають нашого хлопця, попав в лікарню, ти по-любому розберешся, прям все знищують, убивають доктори. І одразу ж до керівника відділення, типу, що за фігня, тут знущаються над моїм бійцем. Зараз будемо всіх розбивати, розбирати. І я тільки заходжу в цей кабінет, а там Аліна. Я кажу, що тут коїться? І вона мені пояснює, що цей чувак не хоче лікуватися, він просто хоче спетляти додому. Все, я буду його лікувати і нікуди він не поїде. Бо якщо він поїде, я сама його там вб'ю. І ми якось на цьому знайшли спільну мову. І вона сказала, що да, я кажу, ну я займаюся, в принципі, обладнанням, багато є контактів про тренажери і все. Може, вам щось потрібно. І вона мені показала цю систему, тільки оцю дуже дорогу, яка коштує там, вона на той момент, здається, чи 15 тисяч євро коштувала. Каже, нам дуже потрібна така штука. А я подивився, ну, нічого складного, в принципі, можна таке зробити і, ну, не дуже дорого це буде коштувати. І почали розробку. Я ще служив, колега мій працював, нам накреслили, все зробили в 3D, знайшли метал, знайшли базу, знайшли все. І вже коли я звільнився, там через місяць ми один тренажер вже виготовили і ми її віддали. І так вийшло, що він їм прям супер зайшов. Всі почали там на ньому займатися, ми зробили пару відосів, але вже тоді в планах був такий тренажер, щоб він був повністю автоматичний, з пульта піднімався, прям з коляски піднімав. Але в нас закінчились гроші, <laughs> як завжди. Грошей не вистачало, тому ми зняли відео і звернулись до блогерів на каналі Шейтельмана, і він нас якось так взяв і каже, от чувакам потрібні гроші там. І нам за півгодини зібрали необхідну суму на два таких тренажери, тільки вже перероблених. І по факту ми їх зробили, один вже працює, ми його поставили в реабілітацію безкоштовно, ми віддаємо безкоштовно, за волонтерські гроші ми все віддаємо безкоштовно. А інший зараз, ну, якщо ми знімемо все у нас в майстерні, оцей ми вже будемо ставити знов до цього реабілітаційного центру. І будемо далі запускати якось цей проєкт, тому що штуки необхідні.
Треба їх робити. Нащо годувати інші країни, якщо ми самі можемо все зробити? Суть в тому, що людину, яка або не вміє ходити, ну, або тільки починає свої рухи, тобто це, я так поняв, що травми голови після інсультів, після ампутації, якщо людина стає, робить перші шаги, перші кроки на протезах, треба, щоб її хтось фіксував або тримав. Лікарям це, ну, незручно, тому що це потрібно, щоб дві людини тримали, а третій ще фізіотерапевт ще й працював з цією людиною. Тому використовують підвісні системи, які вдягається корсет і його рухають. Тобто це повинно бути велике приміщення, щоб людина на підвісній системі йшла кудись з лікарем, потім йшла назад. Ми його переробили до того, щоб ця підвісна система вона була автономна. Тобто людина прямо на колясці під'їжджає під цю систему, її одягають корсет, піднімають з пульта, і потім або на біговій доріжці ти можеш займатися, або навіть там колеса є, ти прям можеш її штовхати і сам ходити на ній. Тобто тобі навіть, по суті, не потрібна людина, яка буде тобі допомагати. Принцип доволі легкий, вся задача була зробити так, щоб він міг піднімати прямо, ну, сидячу людину або навіть лежачу. І, в принципі, це ми реалізували в цій системі. Людина не може повністю, яка не може ходити, вона повністю не може робити навантаження на нижні кінцівки, тому їй треба зробити полегшення. Для цього ти її підіймаєш, щоб вона ледь касалась, наприклад, бігової доріжки. Тобто, якщо людина важить там 80 кілограмів, то навантаження ти робиш їй менше. І вона починає легше переступати, легше ходити. І ти потім потрошечки, трошечки додаєш навантаження, в залежності від того, які вона успіхи робить в цьому. І доходиш до того, що потім людина вже сама йде і просто притримується, щоб не впасти. А потім взагалі знімаєш корсет, і людина починає ходити. Звернутися зараз можна через мій Інстаграм, через мій Ютуб канал і, в принципі, через всі соцмережі, <laughs> в яких я є. Тобто я сижу там, ніхто інший, у нас немає нікого більше. Для цього тренажера є варіант донатів, але, ну, люди всі, ми розуміємо, що зараз армія у нас на першому плані. Мало хто замислюється над тим, що бійці, реабілітація – це теж дуже важливо, але, на жаль, зараз Всі донати йдуть туди, тому що на реабілітацію всі думають, що потім війна закінчиться і вже потім будемо щось рішати з нашими бійцями. Їм потрібна зараз реабілітація. Якщо зараз реабілітацію не проводити, то бійцям буде дуже складно потім повертатись до життя. Тому, якщо є якісь реабілітаційні центри, яким це потрібно, в них є спонсори, вони можуть до нас звернутися, ми це зробимо. Ми поставимо по мінімальним цінам, які ми тільки можемо з цього вижити. Ну, тому що все одно всі їдять, всі п'ють і всім потрібно якось виживати. Але для військових, для шпиталів ми максимально робимо знижку і можемо поставити це обладнання. По факту, із того, що необхідно нам зараз, в нас грошей по факту вже нема взагалі. Тобто у нас є гараж, <laughs> який ви зараз побачите, в ньому дуже важко працювати. Влітку ще норм, але зимою там прям жестяк. Але працювати треба. В нас є ще два приміщення, які ще в більш печальному стані. Нам потрібно, да, зараз зібрати якісь кошти для того, щоб відновити це приміщення, зробити його придатним для комфортної праці, для того, щоб ми могли виробляти. Також нам треба закупити обладнання для наших тренажерів, тому що не все ми там робимо самостійно, щось ми закупаємо, поки що закупаємо, але дуже хочемо це розібрати на гвинтики і потім зробити самостійно. Але, на жаль, зараз немає ні умов, ні часу. Тому ми закупаємо деякі електронні штуки, які нам необхідні. І потрібна база, щоб вона у нас була. Якщо потрібно два тренажери, ми не повинні чекати там 2 місяці, поки ці штуки прийдуть до нас з-за кордону. Тому зараз ми збираємо кошти і дуже сподіваюся, що хтось знайдеться і допоможе нам в цьому.